Добро пожаловать, друзі! З вами Брейн, і сьогодні ми подивимося гру від Rockstar G T A два. Легендарна гра. Початок, так сказати, всієї серії G T A-шек. Минуле. Саме минуле G T A-шек. З вами Брейн, і сьогодні ми подивимося G T A два Grand Theft Auto два. Погнали, не будемо навіть пропускати легендарні заставочки. З чого все починалося? Грі двадцять шість років майже. Вона старша мене на шість років. Подивимося, з чого вся ця легендарна серія починалася, ця, ця легендарна франшиза. Є G T A три, G T A чотири, G T A п'ять. Скоро G T A шість буде. Ой, друзі, багато чого. G T A шість ми обов'язково з вами подивимося уже на моєму майбутньому П К. В дві тисячі двадцять четвертому року, році вона вийде, там ми її подивимося. От так от у нас і починалась G T A два. Це дев'яносто восьмий рік, друзі. Подивимося минуле. Ой-ой-ой, просто. Ні, це не дев'яносто, дев'яносто дев'ятий. Ох, це у нас, значить, уже. Тю, фу-фу-фу-фу, ребятки, це у нас конкретно так. Погнали, дивимося. G T A два. G T A тут за PlayStation. Саме перший PlayStation. Sony. І всі, і всі справи. Якось отак. Навіть цікаво, як це взагалі буде гратися. Ой-ой-ой! Йох ти ж. Ага. Це такими от. Я зрозумів. От таким, е, таке незвичне керування. Ух ти ж, блін. Як це все виглядає, прикольно, кстати. Ох, друзі, як це все незвично виглядає. Ну, я думаю, фанати, ті, хто в ті роки грали, людям, яким уже більше тридцяти, я думаю, зацінять цю гру. Те, що я записую її. А так, то я якогось кайфа не відчуваю, я розумію, що це якась ностальгія, і <laughs> я хоч в неї не грав, тому що мене ще навіть тоді не, не існувало в проєкті. Ух ти. О, я якось машину стирив.
Угу. Тут треба навчитися.
Come out a minute
Ага, во, так надо їздити. Понял.
The car is
Погнали. Ну, прикольно, кстати.
stolen.
Чисто так подивимося гру.
This month.
Перший погляд. Місії ніякі не будемо проходити, тому що я навіть не знаю, як їх тут проходить.
I tell ya, I wish they
Але своя ностальгія якась тут є. Прикольно, кстати.
so I could put my
Тоже так же можна людей давити, як і
and choke the living life out of all of them.
в джі ті ей-шках уже, які будуть чуть-чуть далі.
Here's a word from our
Вже в майбутньому. Я навіть не знаю, як це коментувати, тому що, ну, це прикольно. Я не знаю, як це коментувати, це прикольно. Свого роду ми спробуємо і джі ті ей один по- подивитися. Якщо у нас Gun Auto One у нас поди- е, вийде подивитися, ми подивимося. Так, ми можемо там когось побити, вийти. Так, не забуваємо керування. Так, я можу когось отпиздити, допустим, допустим, на вулиці? Ну? Графіка, ну, друзі, що тут казати? Це дев'яносто дев'ятий рік. Тоді джі ті ей тільки починала своє, так сказати, свою, свій шлях. Так що тут уже що тут казати. Піпець, це, це що, я і ригать можу, і пон- понятно. Які класні функції, блін, прям. Ага, можна одну кнопочку зажимати, я зрозумів. Хрестик можна зажимати і бігати отак. Ну, нормально. Я нікого не можу вдарити, доп- допустим. О, так нормально, відпиздить можна когось. Тільки його потім догнать важко. Ова, нас не намагаються збити, це дивно. Так ми можемо взагалі заднім ходом бігати. Та ти що? Майкл Джексон, блін. <laughs> Нормально, ми заднім ходом можемо ходити. Як прям як Майкл Джексон, так? Ну, нормально. Когось ми вдарить змогли. Ова.
Погнали. Оба. <laughs> Я не знаю, друзі, тут, напевно, навіть місій нема ніяких. Скоріше всього, так воно і є. Оце перша джі ті ей-шка, і вона була якраз ніфіга не на сюжеті пов'язана. О, ми якось заробили вже три тисячі баксів. Чела збили, машини збиваємо, робимо все, що будемо робити чуть-чуть згодом. Кстати, копів, я навіть копів не бачу, їх, напевно, нема? О, машина горить. О, давайте зрив подивимося. О, ми чела збили, допустим, хорошо. Я можу когось ударити? Куди він біжить? Угу. Ну, фіг його знає, куди він біжить. Ви, вид зверху. За нами якийсь хрін ув'язався. І я нікого не можу даже побити. В принципі. Хрена там чел перепригнув машину на, на спокійні. Просто так спокійненько підійшов, перепригнув і пішов далі. Нормально.
Helping you to help yourself.
Pollution is clouding over the city this evening.
Давай, давай, розганяємося.
The C O count is twelve point one.
Оп, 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 оп.
This weather was brought to you by OxyPure. Breathe your world, not theirs.
Прикольно. Ну, вона ще не згоріла. Мені хочеться зрив подивитися. Які тут були зриви в дев'яносто дев'ятому році. Кстати, взагалі плавати можна? Ні, плавати, судячи по всьому, не можна. Ага, ми можемо пригати. Ми можемо стрибати, нормально. Ми через чела можемо спокійно перестрибнути. Прикольно. Кстати. А ну, сейчас попробуємо когось ушатать. Угу. Ми можемо пиздануть, но це дуже неудобно. Оп. Оп. О, получилося. Це дуже незручно, але ми можемо все одно когось пизданути. І це не може не радувати. Опа. Блін, яке не-, незручне керування, та, а? Туда! Двох сразу уложив. Все, один уже не встане. Лежать. Ну все, я його вже забив. А, ні. У нас слабкі руки. Ми не можемо, наверное, його забити з першого разу. О, тачка вже майже горить, прикольно. Та не пердити, а сідай в машину.
О, я призрачний гонщик. Гонщик-привид. Busted. О, ми в больничці. Возродилися, я так розумію, да? У болічки, да. Воно, воно сердечко, да. Прикольно, чо. Green Markers. На зелену ету. От <laughs> весь мій відповідь. Ригнув і пішов далі. Вся відповідь наша. Погнали. Так. Я просто хочу пішоходів поїзбивати. Ви що, ребятки, я цю... якщо навіть тут є сюжет, я не хочу її проходити. Тому що це максимально незручно. Навіть діло не в графіці, і до неї можна привикнути. Тут, наж... Тут навіть якісь е, тінь є. Тут навіть якась тінь є. Хрінова, но є. І це може, як це може не радувати в дев'яносто дев'ятому році, та, а? У, сука, чуть не збив нас. Щас спробуємо машину від... спиздить. Опа, і все. Погнали. Тобі вона більше не потрібна, а нам вона надо. Так. Оп, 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 оп. Ну, нормально, кстати. Прикольно. Опа. Ух ти, а це що? Я це можу спиздити? А, тут можна тушити пожежу, я понял. Це як в G T A San Andreas в майбутньому буде. У дві тисячі четвертому році. Ова. Постороніться, ш-, ш-, пожежна машина їде, тушить пожежу. А де пожежа? Я карту не бачу, я не знаю, де пожежа. Ой, да ну нафіг, я не знаю, де пожежа. Спробуємо так по... просто як термінатор. Терм... Сука, я сказав термінатор. Ова. Ну, падай же, сука. Там когось збило. Він пішов далі, ожив. Це він, напевно, тормозив. Дивіться, як їдемо. Нормально. Я, друзі, не знаю, що тут коментувати. Ну, прикольно, а це, напевно, таксі. Це, напевно, таксішка оця чорна, знаєш, похоже на якогось там Бетмобіль, що ли, чуть-чуть. На Бетмобіль змахує.
А музон то як качає, тут нічого сказати. О, ми майже десятку тисяч доларів заработали. Майже заробили десятку тисяч доларів. Я так розумію, за кожного збитого чела нам дають гроші. Прикольно.
The car, home, or small business, the finest personal protection is guaranteed by your Susie.
Оба. Тут можна і квадратиком машину розвернути, якщо застряла. Також можна одним іксом керувати і стрілочками. Нормально. Ну, що я можу оцінити? В дев'яносто дев'ятому році вже є тіні. Мінти є. О, мусор. Нормально, мусор. Мусор, який втік сразу. Оба. Мені за мусорів багато начислили. Мані. О, тут є міст. Погнали. Що він нас доганяє? Проблеми? Ну все. Один раз получив по горіхам і сразу сміливість кудись ділась. Задню включив і побіг далі. Так. Ото який сміливий був. Біг, біг за нами, падло. У, сука, за те, що ти мене намагався збити, я заберу твою машину. Нормально, нормально. Нормально, друзі, гра прикольна, в принципі. Що тут ще можу відмітити? Е, тут уже як не як є якась, ну, графіка, це більш-менш приємно грати. Також є вже якісь діалоги, касценки. Касценки не знаю, ну от уже якісь є місії. Вон, бачите, ось місія. Є, є е, радіо, є музика, є й звуки, в принципі, всього цього. В принципі, нормально. Як не як, а Rockstar даже тоді вже вміли щось робити. Хоч і тоді ця компанія тільки починала свій шлях. Але вже було видно прогрес, що вони підуть далеко. І так і вийшло. Вони дуже пішли далеко.
Якщо я не помиляюся, за десять років G T A п'ять принесла е, її розробникам Rockstar більше двадцять... Скільки? Більше вісімсот тисяч, е, вісімсот мільйонів доларів. Це велика сума. Наче. Ну, була коні-, е, дуже велика реклама в тринадцятому році, я сам пам'ятаю, яка ця реклама була, коли виходила G T A п'ять. Не кожен П К її міг потягнути, а зараз вистачить і, ну, там даже п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят Ti, щоб пограти в G T A п'ять. На високих спокійно вже можна покатати. Оба. Куда? Тут що, нема? Тут немає цієї? Поручнів нема, офігеть, нормально. Оба. Оба. Щось все трясеться, стінки трясуться, чи що? Якось не дуже. Ну ладно. А от G T A шість уже майбутні потреби. Це R T X двадцять вісімдесят, це мінімалка. А може це і, ну, це саме такі, знаєш, е, бажані потреби. Мінімальні там, напевно, буде, наверно, шістнадцять п'ятдесят або і типу такого от плану. Ну, шістнадцять п'ятдесят це ще нормально, в принципі. Ще куди не йшло. Ну, ось так, друзі, ми подивилися з вами гру G T A два. Е, друзі, прикольно, знаєте, якісь є такі відчуття, це, знаєте, ну, бо, наче, наче прикольно. Ну, прикольно, да. Свого роду досить даже непогано. Просто даже отак просто зайти, попиздить людей, нормально. Все, на цьому ми з вами закінчуємо. З вами був, як завжди, Брейн. Всім удачі, всім до скорого, друзі. Пишіть ще, які хочете побачити ігри. А зараз я пішов знімати гру, яку мені посовітував мій підписник. Всім удачі, всім пока-пока.